Вітаю, панство! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні ми з вами поговоримо, чи мають право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації цивільні особи, які перебували в полоні внаслідок збройної агресії проти України. А також поговоримо про документи, які потрібно підготувати для подання до територіальних центрів комплектування в даному випадку. Зразу хочу зазначити, що до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію ще двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року були внесені певні зміни, якими надаються права цивільним особам мати право на відстрочку, якщо у визначеному законом порядку буде встановлено факт позбавлення даної особи свободи внаслідок збройної агресії проти України. Зокрема, пунктом шостим частини третьої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію таким цивільним особам надається право призиватися на військову службу виключно за їх згодою. Нарешті, двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Кабінетом міністрів України було прийнято постанову, яка має номер сто двадцять дев'ять, відповідно до якої було внесено відповідні зміни в додаток п'ятий до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, тобто до додатку п'ять постанови п'ятсот шістдесят. І нарешті визначено, які документи потрібні і повинні бути надані до територіального центру комплектування саме громадянами, які перебували в полоні внаслідок збройної агресії проти України і намагаються отримати відстрочку від призову по мобілізації. Отже, для отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації особі, яка була звільнена з полону, необхідно буде надати до територіального центру комплектування, крім заяви, яка затверджена додатком чотири до постанови п'ятсот шістдесят, потрібно буде надати ще виписку з єдиного реєстру осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Ви зразу запитаєте мене, чи затверджена оця певна форма цієї виписки, яку повинні дані особи подавати до територіального центру комплектування разом з заявою на отримання відстрочки.
Так, в цьому році, двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, Міністерство розвитку громад та територій було затверджено відповідну форму виписки з Єдиного реєстру осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення їх особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Звертаю вашу увагу, форма не витягу, бо багато від кого я чую надати витяг. Ні, з реєстру повинна бути виписка. Виписка з Єдиного реєстру осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення їх особистої свободи внаслідок збройної агресії. Ця виписка в нас затверджена наказом номер сімдесят п'ять від двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей наказ затверджувався Міністерством розвитку громад та територій. Форма виписки зараз у вас на екрані. Також я під даним відео надам посилання на наказ номер сімдесят п'ять, з яким ви зможете ознайомитися, якщо вам це потрібно. Тепер я хочу звернути вашу увагу на те, що особи, які були позбавлені особистої свободи внаслідок збройної агресії, за певних підстав можуть отримати інвалідність. Треба зазначити, що впровадження експертних команд оцінювання повсякденного функціонування особи ухвалено рішення про розширення самого переліку причин, що можуть бути підставою для встановлення інвалідності. Відтепер причиною інвалідності може бути саме позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Це означає, що люди, які пережили незаконне утримання, катування або зазнали інших ушкоджень здоров'я внаслідок перебування в полоні, можуть отримати статус інвалідності та відповідну державну підтримку. Дуже важливо, що відповідно, зокрема, постанови Кабінету міністрів України номер тринадцять тридцять вісім від п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року саме ця підстава, тобто позбавлення особи свободи внаслідок збройної агресії проти України для встановлення інвалідності, поширюється не тільки на цивільних осіб. Ця підстава може поширюватися також на військовослужбовців. Тепер давайте дуже коротко з вами розглянемо, яким чином можна пройти оцінювання для встановлення інвалідності для зазначених осіб, які були позбавлені особистої свободи. Фактично така процедура може мати декілька кроків, про які я зараз вам розкажу.
Крок перший. Підтвердження факту позбавлення особистої свободи. Для цього необхідно звернутися до комісії з питань встановлення факту позбавлення особистої свободи, яка формується при Міністерстві розвитку громад та територій України. У разі позитивного рішення дані про людину, яка була в полоні, вносяться до єдиного реєстру осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України, а також видається такій особі відповідний документ, про який ми з вами трішечки раніше вже сьогодні говорили. Це виписка з реєстру, форма якої затверджено наказом сімдесят п'ять від двадцять першого нуль першого двадцять п'ятого року. Крок другий. Оцінювання повсякденного функціонування. Лікуючий лікар або голова військово-лікарської комісії відповідно до певних визначених критеріїв формує електронне направлення на оцінювання певної особи, яка перебувала в полоні. Під час розгляду експертна команда оцінює стан здоров'я такої людини та обмеження щодо життєдіяльності. Крок третій. Отримання рішення. За результатами оцінювання людина отримує витяг із рішення експертної команди. Якщо встановлено інвалідність, то в рамках цього рішення буде також сформовано рекомендації, які є частиною індивідуальної програми реабілітації даної людини. У них буде відображена потреба особи в допоміжних засобах реабілітації, медичних виробах та необхідність отримання послуг в інших сферах її життя. Ці рекомендації діють протягом усього строку, на який встановлено певній особі, яка перебувала в полоні, інвалідність. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати нюанси саме вашої ситуації, пов'язана з наданням відстрочки, з отриманнями, отриманням повістки або неотриманням повістки, щодо штрафів, які може застосовувати як адміністративну відповідальність територіальний центр комплектування. Про все це, якщо у вас є потреба отримати приватну консультацію, для цього електронну пошту залишив в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Також нагадую про програму відновного правосуддя для неповнолітніх, яка надає можливість неповнолітньому, який вчинив правопорушення, а також для потерпілої сторони обговорити відшкодування нанесеної шкоди. Строки відшкодування нанесеної строки, е, нанесеної шкоди, перепрошую, а також отримати як мінімум вибачення від неповнолітнього правопорушника. Більш детально про програму в описі під даним відео. Дякую за увагу, до зустрічі і бережіть себе.